Наступне питання – доступ правосуддя, безпеки для всіх учасників. Доповідачі в нас Павло Малихін, голова Служби судової охорони, та Сергій Музика, начальник Т У Д С А у Донецькій області. Хочу, хочу вас питати, ми сьогодні, да, вже багато кажемо про безпеку, кажемо про те, що все ж таки суди повинні здійснювати правосуддя навіть в дуже складних умовах, однак повинні залишатися на територіях, які поруч з веденням бойових дій. Разом з тим, як же ж забезпечити в цих судах безпеку? Ми бачили, да, вашу інфографіку, дуже цікаво, що стільки, я навіть, ну, була здивована, що стільки зараз намагаються пронести вибухових речовин, зброї, пронести в судові засідання. І ваша задача якраз забезпечити, да, цю безпеку, цю громадський порядок в судових установах. Крім того, є, ну, дуже багато питань, це і тривоги, це і різні ситуації виникають в судовій системі. Яким чином ви сьогодні справляєтесь з цим? Чи достатньо у вас кадрів? Ми чули, що, да, були проблеми у вас із кадровими, з кадрами, що недостатньо в нас на сьогоднішній день працівників Служби судової охорони, недостатньо фінансування, недостатньо також не всі суди на сьогоднішній день віддані вам під охорону. Також є питання щодо мобілізації. Як ці питання вами вирішуються? Будь ласка, розкажіть нам. Пане Павло.
Доброго дня. Вітаю всіх шановних учасників форуму, організаторів, партнерів. Безперечно, тема, яка піднімається сьогодні на форумі, є вкрай важливою і, в принципі, вона має обговорюватися експертним колом. Унаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію країни перед службою охорони, як і загалом перед всією судовою владою, постали нові виклики та також загрози. Незважаючи на це, службою не було допущено послаблення пильності та припинення виконання завдань з охорони приміщень судів. На жаль, у результаті дій ворога, пошкодження, руйнування, захоплення приміщень тимчасово припинено охорону шістдесяти одного суду. Органів та установ системи правосуддя загалом це шістдесят шість будівель. Вісім судових установ, які перебували під охороною служби, зруйновано. Саме за таких умов службою забезпечення взяття під охорону сто п'ятнадцять об'єктів, сто двадцять три будівлі. Також після деокупації міста Херсона було повернуто наше Херсонське територіальне управління до міста Херсона і поновлено несення служби.
Наразі станом на сьогодні під охороною служби перебуває шістсот сорок три об'єкта системи правосуддя, до чого щоденно залишається понад тисяча двісті співробітників. Загалом забезпечено охорону та підтримання громадського порядку понад дев'яносто шість відсотків із загальної кількості об'єктів системи правосуддя. Незважаючи на дію воєнного стану, суди, суди, органи та установи системи правосуддя від, на дві тисячі двадцять третій рік відвідав кожен четвертий українець. Це так порахували ми. Значить, аналізуючи і прослідковуючи динаміку кількості відвідувачів в період з двадцятого року, ми прийшли до висновку, що як тільки стабілізується безпекова ситуація в регіонах країни, відразу виростає тенденція до збільшення кількості відвідувачів судо-, судів. Таким чином, ми прогнозуємо, що при стабілізації безпекової ситуації в Україні кількість відвідувачів суду може становити понад до десяти мільйонів осіб на рік. Аналіз даних щодо кількості резонансних судових засідань, які потребували посилення охорони з боку служби, виявляє динаміку до зрощ-, до зростання та збільшення, та збільшення кількості її учасників. В цілому, з початку повномасштабного вторгнення при загальному зниженні показників у дві тисячі двадцять другому році кількість засідань з ознаками резонансу становила понад вісім тисяч засідань із загальною кількістю учасників процесу понад шістдесят п'ять тисяч осіб. Ще один з показників безпекової ситуації є зростання кількості повідомлень про можливість замінування судів. До речі, сьогодні почався е, наш форум, і по Україні отримали повідомлення триста дев'яносто один суд про замінування. Це чотириста шістдесят одна будівля. На даний момент працівники служби е, сумісно з Національною поліцією, Де Ес Ен Есом вже провели відповідні заходи і, ну, провели вже все, вже допов-, ну, от я сидів, слухав форум, заодно отримував повідомлення. Да, і на даний момент вже там відповідні, е, скажімо так, заходи проведені і, ну, відновлена робота судів. За двадцять третій рік надійшло понад три і п'ять тисяч повідомлень щодо замінування понад п'ять тисяч будівель, будівель системи правосуддя. І, в принципі, ця цифра, вона зростає, вона не зменшується.
Також за минулий рік службою судової охорони було попередження пронесено на територію судових установ майже двісті тисяч одиниць заборонених небезпечних предметів. З початку повномасштабного вторгнення ця цифра становить близько півмільйона одиниць. Найбільша кількість е, таких предметів питається пронести по областях, наближених до е, бойових дій. Звісно, в цих умовах ми змушені були знаходити нові підходи до організації служби в умовах військового стану та запроваджувати нові методики забезпечення охорони приміщень судів, безпеки суддів, працівників суду та учасників судового процесу. Для покращення ефективності дій у разі ускладнення обстановки та визначення порядку переміщення працівників та майна судів, органів та установ у безпечну місцевість територіальним підрозділом служби було надано відповідні рекомендації та алгоритми дій. Зокрема, службою взято участь у заходах тимчасової заборони обмеження руху транспортних засобів і пішоходів та забезпечення заходів громадської безпеки і порядку на чотирнадцяти блокпостах та сімдесяти двох маршрутах патрулювання з охорони громадського порядку в населених пунктах. Залучено особовий склад нашої служби до п'ятнадцяти груп з ліквідації диверсійно-розвідувальних підрозділів ворога. Для охорони п'ятдесяти восьми об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів забезпечення діяльності населення. Також ми забезпечували переміщення у безпечну місцевість суддів та членів їх сімей. З метою забезпечення безперервності судочинства в період воєнного стану ми забезпечили перевезення матеріальних цінностей суддів, вжито заходів щодо переміщення евакуації архівів та майна вісімнадцяти судових установ Донецької, Харківської та Херсонських областей. Також з нагальною потребою, вимогою військового часу ми зрозуміли, що, в принципі, самим виконувати обов'язки нам доволі тяжко. І тому були підписані в двадцять третьому році двосторонні меморандуми між Державною судовою адміністрацією, Де Ес Ен Есом і Національною поліцією. Ці меморандуми фактично стали дорожньою картою створення безпекового простору. Незважаючи на окреслені виклики та загрози, сьогодні співробітники Служби судової охорони продовжують гідно нести службу, попри надзвичайно наднормове та надвеличезне навантаження. І, в принципі, ви це бачите.
Сьогодні нестача особового складу в службі при щоденному зростанні навантаження становить майже шістдесят відсотків. І ця цифра, на жаль, також є схильною до зростання. Що на це впливає? Ну, перше, це рівень грошового забезпечення співробітників служби. На жаль, він є одним з найнижчих серед інших органів зі спорідненими функціями. Наступний чинник – це питання призову на військову службу та бронювання працівників служби під час мобілізації. На даний момент законодавець нам надав право забронювати п'ятдесят відсотків наших співробітників. Звісно, ми це зробили, і на даний момент ми продовжуємо працювати над підвищенням, законодавчим підвищенням відсотку і можливості забронювати решти співробітників, ну, дев'яносто відсотків, як це є в Національній поліції і решті споріднених структурах. От, до речі, сьогодні, працюючи тут, якраз от можливість є в нашій службі з цього планшета підписувати листи відповідні електронним ключом і відправляти відповідні органи. І от його сьогодні підписав і відправив для того, щоб була надана можливість на підписання, на надання збільшення проценту бронювання. Враховуючи те, що вже сьогодні укомплектовано лише на сорок відсотків, а бронювання передбачає лише п'ятдесят відсотків, подальша мобілізація незаброньованих співробітників приведе до неможливості забезпечення належного рівня охорони судів, органів та установ системи правосуддя, передбаченої законом. І ця загроза є. Ми, звісно, її бачимо, так як я сказав, в принципі, працюємо над тим, щоб якомога більше забронювати своїх людей. На даний момент всі законодавчі норми, ще раз повторюсь, ми вичерпали і працюємо, ну, просто в надзвичайно ручному режимі. Надзвичайно тяжко працювати з працівниками Т Ц К, дуже. Ще один чинник, який напряму впливає на відтік кадрів зі служби, є неврегульованість питання отримання співробітниками служби статусу учасника бойових дій та ветерана служби судової охорони. Про це сьогодні також тут піднімалося це питання в залі. Воно є нагальним і воно, на нашу думку і на думку підлеглих, суттєво вплинуть на плинність кадрів.
І, в принципі, реально, що з дня створення нашої служби, ну, дуже багато наших співробітників несе службу, виконує свої обов'язки саме в областях, як і судді, наближених до зон бойових дій. А це Донецька, Луганська. Ну і на сьогодні законодавством України не нормовано надання права статусу учасника бойових дій нашим співробітникам. Але ми також працюємо над цим і думаю, що ми вирішимо це питання. Аналогічна ситуація проблемна є, має місце і в питанні виключення у січні двадцять третього року Служби судової охорони, яка входить до Сил безпеки та оборони, з постанови Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім. Вона передбачала виплати співробітникам служби додаткову винагороду. Станом на сьогодні профінансовано за рішенням судів чотири і чотири мільйона гривень при загальній заборгованості один і три мільярда. Таким чином, порівняно з іншими державними органами та військовими формуваннями, співробітників служби поставлено в дискримінаційні умови. Проблеми ми бачимо, знаємо, але незважаючи на них, служба продовжує свій розвиток. Так, важливим кроком розвитку служби стало прийняття на початку цього року оновленої стратегії розвитку до двадцять шостого року. Що нам дасть стратегічний підхід? Ми зможемо, стараємося гармонізувати законодавство, досягнути функціонального балансу та сталого розвитку служби, активізувати міжвідомчу та міжнародну діяльність. В принципі, на цьому я хочу подякувати за гу-, за увагу та готовий до ваших коментарів і запитань.
Дякую.